Ну що ж, привіт усім. Тут у PoE два вийшов е, довгоочікуваний патч, ем, який неочікувано, так би мовити, виявився достатньо великим і цікавим. Настільки цікавим, що я навіть задумуюсь е, піти знову пограти в PoE два, і причому на S S F, щоб відчути усі ці зміни в повній, е, в повну силу, скажімо так. Да? Тому давайте пройдемось по всьому. Бачите, він достатньо великий. І спойлер, він про дропи, про, про лут і дроп. Тому давайте починати. Ем, ну, по-перше, вони зробили так, щоб е, боси перестали дропати нормальні айтеми, а дропали, міні, як мінімум, я так розумію, магічні, тобто сині. Е, окрім деяких, е, тут десь було написано, окрім деяких босів е, з початку кампанії, що, в принципі, логічно. Ем, вони зменшили е, кількість, як правильно сказати, сумарну кількість голди вони не чіпали, але вони зменшили кількість голди, яка падає саме кількістю цих pile англійською, да, кількість кучок голди е, з босів, щоб, я так розумію, вона не вибивала лут-дропи з лут, лут-тейблів, так? Щоб більше було рарок і більше дропу в цілому, але при цьому голди було стільки, просто ці кучки голди, вони будуть більшими. Замість того, щоб було мало маленьких кучок, буде менше, але великих кучок голди. Далі вони підвищили шанс на... Так, а ну секундочку. Gold, Magic Currency, Quality Currency, Flask Charms and Runes are now much less likely. Вони, коротше, зменшили, я так розумію, при цьому залишивши статистично стільки ж, наприклад, голди, але вони, коротше, зменшили шанс дропу більш такої простої валюти, да, такої, ну, типу там, алхімки, ну, не алхімки, а ці, не альти, тут альтів немає, трансмутки і так далі, да, трансмутки, коротше, Magic Currency, так мовити, синю валюту, да? Quality currency, currency, валюта для, з якістю, в, в, в самі фласки, чарми, руни. Коротше, вони їм зниж, знижили, з, знизили шанс так, щоб на двадцять-тридцять відсотків глобально більше дропало рарної валюти, там екзальтів, алхімок і так далі. Tier два Rare Items now drop. Ага. Tier два Rare рарки падають тепер в чотири рази частіше, а Tier три і п'ять дропаються на, на тридцять відсотків частіше. Ем, При цьому вони в них зменшили е, кількість модифіка... зменшили е, шанс на більш низькі модифікатори, щоб рарки були більш хорошими, ну, типу, більш такими, як правильно сказати, більш make sense, да? Типу, щоб вони мали більш high-tier афікси на собі. Ем, так, tier два і вище магічні ітеми тепер дропаються в п'ять разів частіше. Те саме, що і з рарками, да, просто магічні предмети, щоб докрафчувати їх можна було, да? І так само відрізали більш лоу-левельні афікси. Да, вони це під, під рекомбінатори роблять, щоб було легше рекомбінувати, були кращими магічні предмети, такі, ну, tier, tier, tier два, tier п'ять магічні предмети, щоб вони були кращими для рекомбінування і так далі. Далі, унікальні монстри. А, ну ось вони якраз і кажуть, що унікальні монстри завжди е, дропають е, рарки, тобто, окрім деяких е, в акті першому на початку, логічно. Е, так само е, в кампанії ви отримаєте гарантовану рарку, якщо вперше вбиваєте боса, але... Ну, коротше, якщо вперше вбиваєте боса, отримаєте гарантовану рарку, а при цьому в мапах ви о, завжди отримуєте. Е, віспи, механіка віспів. Е, теж рарні монстри під віспами завжди будуть дропати рарку. Е, підвищили... Ну, ось ця, до речі, все, ну, типу, не сильно впливає, якщо чесно, на ваш геймплей. Це, типу, ось той самий перший е, вісп, якого ви зустрічаєте з самого початку кампанії. Він тепер має нормальне раріті і кванту. Е, це впливає <laughs> тільки на спідранерів. Е, і то це впливає тільки на спідранерів, які бігають гонки. Якщо ви просто хочете швидше прокачати персонажа, ви майже не відчуєте цієї е, зміни, скажімо так. Е, рарні і магічні е, сундучки. Е, магічні сундучки драматично підняли шанс раріті і кванти. Е, так само е, воно гарантує як мінімум одну магічну шмотку. Е, тепер вони, коротше, дропають лут, як раніше дропали рарні час- сундучки. А рарні сундучки тим часом драматично підняли теж раріті і кванту, і тепер гарантовано дропають одну рарну шмотку. В жорсткій, як вона, жорстокість, да, cruelty. На жорсткій складності сундучки мають ще більше, плюс п'ятдесят відсотків кванти раріті і сто відсотків більше, ще більше в ендгеймі.
Е, що призводить до того, що вони там very powerful, дуже сильні. Побачимо, як наскільки вони сильні. Я ж кажу, е, треба реально піти пограти і подивитися ці зміни і зрозуміти, як воно ем, працює. Е, так само вони е, змінили ем, map-модифікатори з, з шансу е, знайти. Ем, коротше, з шансу кілька, і там, як воно було, там, типу, плюс тридцять відсотків більше, умовно, честів, да, там, рарних чи якихось. Тепер буде фіксований, е, фіксована кількість, там, умовно, десять честів замість проценту. Стронгбокси. Ось це дуже цікаво, тому що, ну, я не знаю, скільки їм треба надути стронгбоксу, щоб їх було дійсно цікаво відкривати. Щоб це вартувало того часу, що ви витрачаєте на те, щоб зачистити мобів і так далі. Значить, кванту Rarity підняли, е, судячи з усього, на п'ятдесят відсотків і на сто відсотків в ендгеймі. Е, гарантована рарна шмотка, як завжди. Е, далі Researcher Strongbox will now have a much higher chance to drop. Це, я так розумію, Strongbox, який дропає е, валюту, він має набагато більший шанс дропнути рарну валюту, типу алхімки, екзальти і так далі. Ем, замість магічної валюти. Uh, reduced the variance in the number. Ну, коротше, в середньому статистично має дропати більш хороші, більш, більше і кращий, більш якісний лут. Ну, побачимо. Треба, це теж треба тестити на практиці. Звучить, ну, цифри всі ці звучать прикольно, але як воно буде на практиці, побачимо. Так, Trial of Sikhema. Стоп, а на цьому патчі вони дали можливість міняти, чи ще не дали? Я щось не пам'ятаю, читав цей patch note вже, я не пам'ятаю, чи дали вони можливість змінювати Ascendancy. Ну, зараз побачимо. Um, Trial of Sikhema. Значить, тепер регулярні бронзові сундучки в Сикхемі, вони мають такий самий, е, таку саму баланс по дропу, як і е, рарні чести. Тобто ось ці рарні чести вже покращені. А, наскільки я розумію, срібні і золоті чести мають ще більшу significantly, прям сильно більшу, кращий статистичний лут, скажімо так, да. Arcanist Chest Е, мають, імпру... мають покращення такі самі, як Researcher Strongboxes, тобто більш стабільна рарна валюта. Arcanist chest и ем, і Royal chest и на джевели, тобто валюта і джевели, ем, прокають частіше. Тепер їх можна буде знайти частіше набагато, ніж раніше. Ем, і шанс отримати ключі на, на ці chest и ем, буде покращено. Да. Significantly increased. Сильно покращено. Uh, Trial of Chaos. Да, як воно? Випробування хаосу. Uh, Чим вище ви йдете по цьому випробуванню, тим uh, вищий шанс, що замість корапчених рарок ви отримуєте uh, у вигляді винагороди рарну валюту. Стаки рарної валюти. Що приємно, починає нагадувати ультиматум з першої PoE. Е, також айтеми, які дропаються з мобів, перестали мати шанс бути корапченими, що теж приємно, хоча насправді оце теж треба було б їм прибрати або щось зробити з корапченими рарками, бо вони поки що взагалі useless. Експедиція. Дуже приємні, ну, принаймні поки що на папері покращення. Зараз побачимо, які. Це так трошки спойлерю. Експедиція, магічні і рарні части так само апнуті. Це, ну, як було вище з іншими частами. Ем, нормальні части теж покращені. Е, підвищили, пофіксили баги, які впливали на rarity честів з ремнантами, там щось не працювало в них. Теж покращені, скажімо так. Забафили реварди з усіх Expedition ремнантів модів, тобто оці таблички, які вам на них написано, там умовно, там, не знаю, пенетра двадцять відсотків хаосу, але ви отримуєте X-дроп. Оце покращили, коротше, дропу буде більше. Задаблили кількість артефактів, які падають, тобто їх буде вдвічі більше падати, що дуже приємно. В принципі, дуже хочеться спробувати ці зміни на ес ес еф, в першу чергу, насправді. Можливо, можна буде дійсно крафтити собі шмотки через цих, через ен пі есів з експедиції. Збільшили кількість екзотичних монеток на п'ятдесят відсотків. Це ті, які міняють валюту одна на одну, по-моєму, PoE два. Я, можливо, плутаю зараз вже, в мене перемішуються всі знання з, з двох ігор. Ем, знову ж таки, е, ремнанти, ці таблички, я не знаю, це двічі. А на секунду, buff the rewards from most expedition remnants mods.
Так це ж одне і те саме. Це можна розцінити як двічі бафнули, чи що? Не знаю, складно сказати. Коротше, по суті, по логіці, це те саме, що було написано тут. Бафнуті Remnant моди. Побачимо. Ем, е, були змінені декілька е, дебафів, які вам дають, дає експедиція. Під, ну, коли ви це на табличках дебафи ці, я так розумію, вони, не знаю, як adjusted, таке слово цікаве в англійській мові, е, якби змінено, умовно кажучи, сказано, але в яку сторону не зрозуміло. Ем, ага. Е, усі оці ремнанти, які робили, щоб моби сто відсотків не могли бути зачилені, зафрізені, ignited, шок і так далі, е, були замінені на новий модифікатор, який е, підвищує просто їх елементальний елемент threshold. Це приємно насправді. Тобто моби будуть не імунні, а якби мати елементальний threshold, і буде залежати від того, наскільки сильно ви б'єте, і тоді ви зможете на них накласти елементи. Це, це, це хороша зміна. Ем, два нових е, модифікатори додано в ремнанти, оці, які саме хороше щось дають, а, але що не написано. Тому це треба буде фізично самим дізнатися у грі. Так, Delirium. Підвищили item rarity за кожну цю, за кожний. Ну, коротше, коли ви набиваєте стаки, оці деліріумні один, два, три, чотири, п'ять, за кожен цей стак ви отримаєте більше rarity. Я таке не розумію, мабуть, rarity до самого винагороди, яка в цих стаках знаходиться, не, не на мовах же. Ну, мабуть, да. Тобто воно підвищено в два з половиною рази, ніж раніше. М-м, має бути відчутно, побачимо. Деліріумний... Ага. Кожна ось ця, оцей стак, кожен, ну як взагалі працює симулякр? А, це саме симулякр. Да, це симулякр. Окей. Е, кожен, е, на кожній, е, як там, ви коли в симулякр проходите, кожну хвилю, о, з кожною хвилею в них все більше це процент делірію, деліріумності, е, який впливає на те, наскільки моби жирні і наскільки сильно вони, по-моєму, дамажать, хоча, можливо, про дамаг я не правий. Але точно впливає на танковість мобів. Тепер він е, стакається набагато повільніше в два рази. Е, за кожну хвилю по п'ять відсотків замість десяти і максимум сімдесят п'ять відсотків замість ста. До речі, навіть в PoE один сто, якщо що. Ем, і на четвертій складності сто п'ятнадцять відсотків замість ста сорока. Е, приємні зміни, побачимо, як воно на практиці. Так, мені смір.
Ага, і симулякр модифіка... модифікатори, ці, коли ви натискаєте на запуск нової хвилі, і там написано, які ще модифікатори будуть на мобах, вони полегшені, скажімо так. Так, Pinnacle Content і Atlas пасивки. До речі, приємні там є зміни, мені сподобались. Значить, зменшено кількість корапчених нексусів, які треба пройти, щоб закрити Atlas пасивки. Приємно. Кожен корапчений Nexus дає тепер п'ять скілпоінтів. По-моєму, до цього ж давало два, да? два з половиною рази більше. При цьому збільшили, як воно правильно сказати, коротше, легше помітити крапчені нексуси на мапі, коли ви йдете по атласу, їх видно з більшої відстані, що дуже теж приємно, насправді. Оці, оці дві зміни може, може для мене бути game changer, насправді. Це була моя одна, одна з основних проблем у цьому патчі, насправді. Я не любив цю механіку нову через це. Атлас пасивки. Е... Коротше, це для тих, у кого недороблений атлас. Ну, коротше, для тих, у кого там було наполовину заповнений атлас, воно зарахує як за п'ять, вам видасть поінти. Коротше, воно там перерахує. І якщо, коротше, воно буде якось несостиковка, то воно просто ресетне вам атлас і дасть вам поінти. Коротше, не легше було просто ресетнути всім атлас і все. Не знаю. Ладно. Breach Сплінтері підняли drop rate на п'ятдесят відсотків, Delirium Сплінтері підняли на вісімдесят відсотків і е, аудієнції з королем підняли шанс на п'ятдесят відсотків. Тобто вони ще раз їх бафнули, явно було мало. Побачимо, як воно на практиці. Тому я все більше хочу піти спробувати ес ес еф, щоб відчути всі ці зміни на практиці. Тому що на треді, ну, ти трошечки, скажімо так, cheesy, cheesy. Ти можеш обходити ці проблеми. А, так, тепер бафи і, і нерфи трошечки гравців. Trinity, Трійця, да, новий гем, цей, який, як правильно сказати, який резервує Spirit. Тепер дає три-шість відсотків More Elemental Damage атаками за тридцять резонанса, раніше давав сім-десять за п'ятдесят. Так, а ну давайте порахуємо. По-моєму, це приблизно те саме. А ну давайте далі почитаємо, можливо, вони тут скажуть. десять-тринадцять резонанса за... і втрачає три, якщо так. Раніше було сім-десять.
Ага, все, я так і думав. Це ем, в результаті, коротше, ми отримуємо той самий damage, але в середньому воно стабільніше працює. Все. В принципі, оце, оце основна фраза <laughs> всього цього, що ви маєте знати про цю абілку тепер. Ем, да. Так, Бейра Anguish. Це оце я дивився нові білди, типу а-ля ер еф PoE два з чармом Бейри. Е, тепер не гарантує кріт, якщо... Е, я просто не сильно дивився, як воно працює, тому мені складно сказати. Коротше, цей чарм тепер не гарантує кріт, якщо на ворогу е, хоч якийсь, хоч якась кількість шансу, кріт шансу. Коротше, не розумію, чи це був баг, чи не баг. Тепер воно нормально ролить кріт, як і всі інші речі в цій грі. Скажімо так, я не грав цією бейру, я не цікавився поки що механікою того, як воно працює, тому якось так. Хто знає, той знає. Напишіть в коментарях, якщо... Опишіть в коментарях, якщо ви можете, як воно працює і на що це впливає. Чи, чи, чи вбили вони оцей білд, чи не вбили. Ем... Більшість скілів, які не мали манакоста, е, які ви не маєте кастувати самі. Оцю, чесно, я не знаю, що про це казати, я не знаю, що за сховані манакости. Я, знову ж таки, якщо знаєте, напишіть. Я не сильно розумію, що це означає, якщо чесно. Ну, тобто я розумію, що тут написано, я не розумію, що це означає для гри. Типу, да, ну, коротше, хто знає, напишіть в коментарях. Може, зрозуміємо разом. Так, Bursting Plague. Це, я наскільки пам'ятаю, білка, яка збирає poison, а потім його підриває а-ля плаг бар'єра. Ем... Плаг бар'єр? Ні, не бар'єри, воно якось інакше називалося. Ну ладно. Ем... Коротше, тепер воно е, в секунду набирає менше демеджу в два рази, але збирає в два рази більше демеджу. Тобто біл, набираєте ви в стаки умовно, умовні стаки Bursting Plague довше, а при цьому можете набрати в два рази більше. Тобто, да, так це працює. А, Старконія. Тепер а, Ага, працює тільки на damage на компаньйонів, які отримують damage. До цього працювали і не тільки на тих, яких отримують damage, а не тих, які не мають отримувати damage. Коротше, просто пофіксили умовний, ну, баг, недогляд, скажімо так, свій, да? Lightning Ball підвищили радіус на майже тридцять п'ятдесят відсотків десь. Ну, коротше, да. Підвищили радіус Lightning Bolt. Я так розумію, наскільки пам'ятаю, це абілка з амулетом. Impale, Impale, який інфліктиться на гравців, накладається. А тепер має тривалість чотири секунди. До цього ніколи не експа... не, не закінчувався. Це, це, це хороше. <laughs> Це однозначно <laughs> хороше, да. Ем... Імпели, які накладаються на негравців, незмін... незмінно. Тобто накладаються назавжди. Мабуть, добре. Я імпелами в цій грі ще не грав, не знаю. Flash Grenades can no longer. Ага. Коротше, був прикол, що флеш-гранати, якщо ти кидав їх під собі під ноги, вони на тебе ж накладали blind. Зігі вважав, що це прикольна фішка. Е, схоже, що гравці були не зовсім за таку фішку, тому і прибрали, і тепер вона тільки накладає blind на ворогів. Е, Butter Shouts Triggered Explosion now counts as... Коротше, якийсь Butter Shout, підрив тепер рахується як Warcry skill. Не знаю, що за Butter Shout. Давайте. Зараз подивлюсь, мабуть. Так, а ну, Supported Warcry — це support, який consumed fully broken armor. Угу. Ну, коротше, ясно, це супорт, яким мало хто буде грати, скоріш за все, як завжди побачимо. Може, хоча хтось знайде щось зламане, подивимось. Хазарди, створені реармом, більше не будуть вважатись. А, більше не будуть додаватись до максимальної кількості хазардів. Е, мабуть, це хороша зміна. Я так підозрюю, що це хороша зміна. Я спробував хазарди, мені не сильно сподобалось, але, наскільки я розумію, це, скоріш за все, дуже хороша зміна. Ем, так, інші ченджі, інші зміни. Ем, існуючі crystalline core и, які не можна більше отримати, були видалені. Що за crystalline core и, я не пам'ятаю. Crystalline Core PoE два. Давайте подивимось, що це таке.
Ем, не знаю, щось не знаходить нічого. Ну ладно. Хто до сих пір грав, той знає, тому що я пограв півтора тижні, і я не запам'ятав, що це таке. Скіпетри ванди і квартерстави, мабуть. Ну, коротше, посохи. Ні, посохи магічні, да. Тепер можуть ем, коректно ролити е, додатковий rune socket е, як corrupt. Ну, це добре. Тобто вони додали в усі шмотки дірки, і при цьому додали можливість як е, корапчений, е, на корапчені шмотки отримувати третю руну, третій сокет. Номер монстрів, а, кількість монстрів, господи, номер. Кількість монстрів в, в випробуванні хаосу зменшено. Зменшили кількість монстрів е, у цих, у випробуванні хаосу до шістдесят п'ятого левелу. Тобто на кампанії і так далі буде набагато легше м- закривати тріал. А, я так розумію, це якісь моби, спектри чи щось таке. Так, Leap Slam. Це теж е, моби, спектри. Це спектри, це спектри. Нас не дуже цікаві спектри. Кому цікаво, прочитають. Я не сильно в них розбираюсь. Мене мені вони не сильно цікавлять. Um, знову ж таки, Improved Visuals візуально покращили якихось монстрів. Um, тимчасово вимкнули інших якихось монстрів. Чи монстрів, чи спектрів, тут теж не зовсім зрозуміло насправді. Um, покращили видимість оцих ем, з'єднань між нодами на атласі, що теж дуже приємно. Е, додали мінімапу. Що за Landmark Rooms? Коротше, що додали на мінімапу в Titan Grotto, Дешар і Мавдун Quarry. Побачимо, що це таке. Е, завжди, коли на мапі щось додають, це все одно добре. Тому що, ну, більше інформації, краще видно. Ем, додали іконку. Коротше, якусь іконку на world map додали. В принципі, просто косметична зміна. Е, не дуже цікаво. Додали чекпоінти в Twisted Domain. Twisted Domain це у нас що? Це, по-моєму. Twist... Це, по-моєму, Breach Domain PoE.
Да, це Breach. В Breach додали чекпоінти. Прикольно. Якщо померли, то ви опинитесь. Ну, побачимо, як це працює. Так, ну і багфікси. Я не буду сильно роздивлятися. Ем, можливо, тут щось є важливе, я раджу вам почитати самим. Ем, я зазвичай багами не користуюся за можливості. Побачимо. Ем, да. А, ні, Plaguebearer і так існує. Стоп. Що ж тоді то? Ну ладно. Побачимо. В будь-якому випадку патч великий, патч цікавий. Е, спробувати знову пограти має сенс, все одно чекаємо на нову лігу в P один. Е, тому я думаю, я спробую пограти S S F е, білдом, Essence Drain, скоріш за все. А так, да. Дякую за перегляд і до наступного разу. Побачимось.